Чи може фотосесія врятувати людину?
Може, я іноді прописую своїм клієнтам, бо я займаюся ще психотерапією, фотосесії.
Ну, вже сказали частково.
А це можуть бути різні життєві обставини. Ну, наприклад, материнство, змінилося тіло, змінилися думки, змінилося самосприйняття. І для того, щоб повернути собі тілесність, для того, щоб повернути собі себе, фотосесія може бути рятівною. Це може бути внаслідок певних травм, наприклад, інвалідизація. Зараз бачу дуже круті проекти, коли наших захисників знімають професійні фотографи і показують естетику цього тіла, яке так постраждало, але воно має свою історію.
Угу.
І ці страждання, вони як артефакти тієї сили, яку має ця постать. Тому фотосесії можуть бути лікувальними, але мені здається, що вони можуть бути і травматичними.
Навпаки, так.
Коли людина має власне уявлення про себе, а воно не знайшло відображення в очах професійного фотографа.